Під час нічної атаки на столицю загинула людина і ще двоє людей травмовані. Одного з них госпіталізовано із множинними пораненнями. Про це написав у соцмережах міський голова Віталій Кличко. Пожежі зафіксовані у чотирьох районах Києва. В Оболонському горів незаселений котеджний комплекс, у Дніпровському – торгові ряди, а також уламки впали на територію дитячого садочка. У Святошинському через падіння уламків Б П Л А загорілися гаражі, а в Шевченківському районі загорівся балкон десятиповерхівки. Пожежу площею сто п'ятдесят квадратних метрів вже локалізовано, проінформувало Де Ес Ен Ес України в Телеграмі. І зараз біля будинку працює наш кореспондент Станіслав Свирид. Колего, вітаю. Що відомо про наслідки цієї атаки і що розповідають місцеві мешканці?
Вітаю, колего. Наразі перебуваю в Шевченківському районі міста Києва. Тут сьогодні вночі російський Б П Л А типу «Шахед» влучив багатоповерхівку, яку ви можете побачити позаду мене. А, тож, за даними Де Ес Ен Ес, він влучив між другим та третім поверхами, через що відбулося загоряння а, цих же поверхів. А, постраждало три квартири, вони вигоріли, ще одна квартира була частково зруйнована через вибухову хвилю. А на місці працює Де Ес Ен Ес, також працювали лікарі. За даними речника Де Ес Ен Ес, а, тут сьогодні одна травмована людина, а, це попередньо жінка, а, їй надали, а, лікарі надали допомогу. Тож, поспілкувавшись тут з місцевими, ми з'ясували, що вибух був близько третьої ночі, а більше про те, що вони нам розповіли, можемо послухати зараз.
Я думаю, що це шахед. Ми були в бомбосховищі, почули вибухи. Просто вибігли на вулицю, тут все горіло. Все, все горіло, викликали швидку, викликали всі служби. Ну, через якийсь час всі приїхали, почали тушити.
Поділ обстрілювали всю ніч. Типу, навіть коли приїхали рятувальники, приїхали, то вони спускалися з нами в укриття, бо нас обстрілювали все одно. Тобто тут горіло.
Тобто були повторні обстріли були?
Вони, ну, типу, будинок горів, а пожежники не, ну, типу, не можна було працювати і щось робити, бо все, все ще були вибухи. Потім балістика, потім ракети крилаті. І, не знаю, ми постійно сиділи в укритті.
Нам вдалося побувати в квартирах цього, згорівших квартирах цього, цієї багатоповерхівки. Ми побачили, що вони фактично згоріли вщент. Також були вибиті деякі конструкції, а саме балконні, самі балконні конструкції, вони були зруйновані внаслідок прильоту саме шахеду і вибухової хвилі. Також, за даними рятувальників, тут була пожежа, вона наразі ліквідована, але рятувальники не змогли одразу її ліквідувати, бо були повторні Повторні загрози прильоту російських Б П Л А та крилатих ракет. Тож, про що нам сьогодні розповів речник Д С Н С Павло Петров безпосередньо на цій локації, можемо послухати зараз.
Внаслідок влучання в житловий будинок сталося загоряння на першому поверсі житлового будинку, з розповсюдженням побачити на другий, третій поверхи. Загальна площа пожежі сягнула сто п'ятдесят квадратних метрів. Наразі рятувальники локалізували пожежу, займаються розбиранням та проливанням конструкцій. Тут, на жаль, можемо сказати, що у нас є одна травмована людина і одну людину було врятовано.
Тож, наразі тут працюють рятувальники, місцеві вже запускають свої квартири, вони починають прибирання та усунення а, наслідків а, цього влучання сьогоднішнього. Також поблизу а, цього будинку було влучання в станцію метро Лук'янівська, а, там були вибиті вікна, а, повністю вибите стеклення та частково порушені конструкції. Тож наразі у мене вся інформація, прошу колего вам слово.
Стасе, дякую за роботу і за подробиці. Станіслав Свирид про наслідки обстрілу у Шевченківському районі столиці. І як щойно сказав мій колега, пошкоджено вхід на станцію метро Лук'янівська. Підземні приміщення цілі, але у вестибюлі станції було задимлення. Нині Лук'янівська зачинена на вхід і вихід, повідомили в К М Д А. А на червоній гілці з технічних причин обмежили рух поїздів. Вони курсують від Академмістечка лише до Арсенальної, інформує прес-служба метрополітену у Фейсбук.